Три факти, чому так званий суд над Ісусом – це була повноцінна розправа. Слава Ісусу Христу, друзі! Сьогодні про те, чому суд над Ісусом був несправедливим від самого початку. Перше. Ісус був приведений уночі, потайки, без свідків, а це вже порушення юдейського закону. Друге. На суді фальшиві свідки. Їхні показання суперечать одне одному. Але Синедріон усе одно шукає, як би його вбити. Третє. Ісусу не дають слова захисту. Його б'ють ще до вироку, а потім відводять до Пилата. Хоча навіть сам Пилат тричі скаже: «Я не знаходжу в ньому жодної вини». І попри це його бичують, його принижують, його віддають на смерть. Це був суд без справедливості, але в ньому виконання Божого плану, Божого плану спасіння. Ісус не просто жертва, Він добровільна жертва, яка взяла на себе наші провини. Напиши в коментарях, що ти про це думаєш. І пам'ятай, Він мовчав на несправедливому суді, щоб ти міг мати виправдання у часі Його другого приходу.